Я вже маю мало сил, але я постараюсь для вас.
Сука, вы хуесосы, блядь.
Твіч, блядь. Коли нахуй буде на твічі українська мова, блядь? Коли? Сука. Всюди вже є. А на твічі нема, блядь.
Як треба радуватись? Отак треба радуватись. Отак.
Газ. Чо ногами тормози, придурок? В нього тормоза дві штуки ногами тормоза.
Чи не похуй на той футбол? Максимальна довбойобська гра. Андрій, блядь, то що ти перелогінився під іншим ніком, думаєш, я не впізнав тебе? Андрій Лузан, я прошу тебе. Ми дураков з нас не робіть, будь ласка. Месі лох. Братанчик, як класно зразу в бан. А, Месі лох. О, прости, я на нервах не прочитав дуже важливе друге слово. Лох. Згоден, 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 братан. Це хуйня. Братанчик, якщо щось не подобається, понял, такой береш велосипед, називається Україна, і піздуєш <laughs> тоді, коли тобі подобається.
Скажіть мені, будь ласка. І подивіться на мене. Що краще? Оця штучка? Чи оця? Оці дві. Двокрапка оця, ви поняли? Бульдак чорний ОЄС. Ні, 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 ніколи не купуйте бульдак чорний, оцей X3. Не треба. Воно вам не треба. А от салат мівіна, ви поняли? Коротше, запарюється мівіна. Я колись його пробував. Ну це піздець, це легендарно. Потім охолоджується вона. В неї, коротше, мисливські ковбаски, солоний огірок і мазік. І ти іменно. Ну, краще себе в печінку в'їбать з кулака, мені здається, ніж таке.
Я не знаю, хто той хворий виблядок, який придумав сир дорблю, який реально подумав: ага, мій сир ось в говні побував, він там ще в жопі десь у когось побував. Зараз я попробую, який він на смак. Він подумав, ну просто запах ніг на смак, як ноги не миті. Боже, те, що треба реально, блядь.
Гарячі бутерброди. Сука, згоріть нахуй.
От просто згоріть. Тако, щоб, блядь, від вас чорне тільки залишилось щось. Пепел цей. Угольки.
До речі, мені здається, це вже оці олії пиздець. У мене оця пляшка впала, там розбилася кришечка, але я оце знімав інтерв'ю в якоїсь нутриціологині чи що, то вона каже, що олію не можна в принципі відкритою тримати, тому що вона швидко портиться і може токсичною бути.
Нічого токсичного за мене не може бути.
Або за мене. Пошла нахуй. <laughs>
Ну, звісно, в мене немає ніякої аргументації. Все, що ви можете зробити, це запушити Б, кинути хаєшку на банан. Я не знаю, пососати, блядь, один одного хуй. Це все, що ви можете зробити.
Ага, я, блядь, процілився в піксель. Ага, я завчив ще три точки. Ага.
Але якщо Лебіга мене покличе пограти в КС, я не проти.
Guys, relax, please, relax. Be strong, okay? Relax.
Боже, який ти уйобок.
We very nice team, we very nice people. Go to win. Relax. Thank you. I love you. I love you all. Thank you.
Коли прокидаєшся і одразу займаєшся спортом, єбать, це класно. Я спочатку ненавидів цей процес. Я думав, а нафіга прокидатись? Ти і так слабенький, ти прокидаєшся, ну, і так тобі важко. А тут одразу там стрибаєш, займаєшся спортом, активно щось робиш, одразу прокидаєшся, одразу прокидаєшся, мозок прокидається, тіло прокидається, і тобто одразу запускаються всі процеси в голові.
А там 5 ударів, да? Бабах!
Треба ще.
Чекай, чекай, зараз дай я.
А ну-ка. О, хоч догнав мене чуть-чуть, зайчик.
А, в мене, здається, мишцу на жопі звело. О!
Збільшує швидкість навпаки. Чат, чат, боїтесь мене, я вмію тепер робити. Дивіться, що вмію робити. Хуй-хуй. Хуй-хуй.
Послабленіше.
Ніжки і ручки вперед. І отак от трішки робимо вібрацію. Прям максимально на розслабленому, знаєш?
Потім вигибаєш. Так, щоб аж шия нагибалась. Ой, я чую, хрустить.
Вы шо нахуй? Сука, спорт!
На даний момент я 138,4. Якщо я не буду важити до кінця літа хоча б 120 кілограмів, я в прямому ефірі, тобто на стрімі, роблю собі депіляцію по всьому тілу.
Нове підписання донецького Шахтаря. Тільки що з-під землі. УПЛ, тримайся. Реал Мадрид. Закупайся носовичками. Як то кажуть, где Динамо, где?
І сюди гроші, гроші, гроші! Хто тут справжній клоун, а? Я чи ви? Чи ті, хто продає дозвіл на кіоски за пару мільйонів гривень і сміється з людей, які це терплять? Ви звинувачуєте мене у хабарі, бо це зручно. Але подивіться навколо себе. Друзі мої, це місто давно стало цирком, а ви всі учасники вистави. А ви створили цей світ, а я лише жив за вашими правилами. І тепер ви хочете судити мене за те, що я просто робив те саме, що й ви, але трохи веселіше? Ви боїтеся хаосу, але хаос уже давно тут, у кожній кабінеті, у кожній угоді. Єдина різниця між вами і мною, я принаймні чесно сміюся собі в обличчя тим, хто мене спіймав. Так що вперед, судіть мене, судіть, сука! Але пам'ятайте, ви не зможете посадити всю систему, бо вона і є цей хаос, і я є система, а я всього лише дзеркало, в якому ви бачите власні обличчя, і ці посмішки, вони ж ваші, панове депутати.
Голосуйте за Віктора Андрійовича. Віктор Андрійович гарний бджільник. Я думаю, що людина, яка керує пасікою, не може не знати, як керувати країною.
Одна думка, вона вже навантажує голову. Навантажує голову, голова буде тяжка, буде боліти потім, а потім ти денежку будеш викладати за цитрамон, за парацетамол, воно тобі потрібно, а воно тобі точно не потрібно. Так що таки викинь це з голови. Почув, не почув, в одно ухо влетіло, в інше вилетіло. Все, мені інформація зайва не потрібна, я вообще менше знаєш, краще спиш. Правда, правда.
Машина, на якій їздять, має бути та, яка жре мало. Який сенс? Ти як Янукович ручку, бля, зламала, <laughs> тому що нервничала.
Якийсь і є настрій, і нема настрою. Щось така якась неопределенність у тому дні сьогоднішньому, що просто піздець. Я не знаю, що сьогодні зі мною. Щось.
Блять, о, вже це, вже краще.
Нюхати пердьош один одного, їбать, сидимо по черзі, пу-пу, ми випили, я ригнув, вона ригнула. Хіба це не кохання? <laughs> Якщо він пердить і звалює все на собаку. Бля, ну якщо це шептуни і він звалює це все на собаку, це піздець. Ну, точніше, це піздець як прикольно.
Він так пердить, що я іноді думаю, що то вибухи.
Так, блядь, вона так пиздує, що нахуй обої, блядь, клеються.
Я на першому етажу сижу, блядь.
Але це факт, да, це є така. Вона просто перепаяна цими звуками, це піздець.
<laughs> Будинку.
Я сижу тут, двері в цю кімнату відкриті, вона сидить знизу, повітряна тривога сидить знизу в туалеті, також двері відкриті. Я собі сижу, щось монтую, газанув один раз, і це кричить: "Філіп! Бахкає!"
А якщо пускає шептуна і єхідно улибається, а потім в якийсь момент починає робити отак.
Ого, Ась.
Він ригнув чи пердонув?
Рот у нього зайнятий був.
Пес Патрон, хто тримає район? Пес Патрон, пес Патрон.
Хто тримає цей район? Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон. Хто в розмінуванні чемпіон? Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Рішучіше, о, ніж Макрон. Біжить хто? Постійно марафон. Такий один нас на мільйон. Хто оберігає сон? В кого в джолі телефон? Задоволений як слон. Это що за покемон? Пес Патрон, пес Патрон.
Дивіться, яка собака смішна. Мені чесно, що смішно цієї собаки. Чи ця собака така смішна, блядь? Bro, look at this dude. І вона далі сидить, не рухається, подивіться, подивіться просто.
Ну то лишайся, я тебе нікуди не жену.
Що не признаєш? А ще срати стань, бля, курва. Ще зараз срати будеш, блядь, іди звідси. Ні, бля. Іди, блядь.
Ти моя квіточка.
Киточка прокинулась. Хілка ахуєнна, собакен дуже красива і дуже розумна. О, блін, мені так приємно. Ну, кажуть, що там собаки схожі на своїх власників. Ну, це я, це я. Дуже красива, дуже розумна.
Ой, дівчатка, всім привіт!
Иди нахуй, долбоёб.
Ой, я така, блін.
Закрий.
Ой, я тут.
Я хотів отак от зробити, я знаю, що Веронічці таке подобається. Хотів отак от зробити. Блін, Вероничка, здорово же. Що ти там, это самое, чик-чирик, нахуй.
А тобі зручно в цій студії, що ти так сидиш? Звісно, мені зручно бути такою красивою. У мене тільки каблучків немає. Але он вони ж в чаті сидять.
Верон! Я тебе люблю! Верон! І глажу по голівці, Верон. Верон, я тебе люблю! Дуже-дуже!
Я в тільті йобану, отвечаю.
Це... Зараз так мило подав воду.
Добре, в натурі дайте кліп, мені цікаво, тепер ту хуйню подивитися.
Я он Лебізі писала в приватні повідомлення, щоб він додав роль в мафію. Сподіваюся, роля хоч там не буде свій пісюн показувати.
Прокидається лікар та обирає, кого лікувати.
Якщо мене колись покличуть в мафію, блядь, сука, я зразу свій козир розкрив. У мене там ще декілька приколів є. Що я буду тупо отак от сидіти. Блядь, а як то? Якщо Трамп покличе, дайте но подумать. Якщо Трамп покличе, я отак от зроблю.
Пошел ты нахуй! Ты, блядь, англичанин ёбаный!
Ну, оце схоже.
Що ти?
<laughs> Це прям реально схоже.
Що ти?
Не дивіться на порядок.
Єбать, роля, все, тобі пізда.
Не дивіться, блядь! Не дивіться! Там, блядь.
Єбанутись, оце ти попалив.
Ти спиш в іншій кімнаті? Ні, я тут сплю, от на цьому ліжку сплю. Я, блядь, це андеграунд, Філіп, я так живу.
О, це роля на стрімах.
А, бля!
Блять.
Що це таке?
Маша!
Поняв. Пока.
Що ти сидиш, китайчик?
Я пішов дальше, пока.
Било тебе?
Угу.
А куди мене?
Тут нагору можна залізти. Хто це? Ти долбойоб?
Несем всією толпою.
Ого.
Філіп Мамонта знайшов.
Ви казали, що ви Лавілея пішли шукати, долбойоби.
Ну так це він.
Три.
Що таке Лавілей?
Якось
Сідай, сідай! Є!
Цікаво, чи поставиш.
Бля, що за хуйня?
Все дуже...
А в мене лівої кнопки не береться.
Дуже крихке. Ну як це не береться? То відійди, може, трішки.
Не береться. Ліву.
Отут, бачиш, де рука намальована?
Ага.
Ну, ліва кнопка.
Ні. не береться.
Може, ти право натискаєш? Маша. Ліво там, де серце.
А. Та права була, кстати.
Можна його сюди, до речі.
Не можу взяти.
Сюди, сюди можна його, дивись.
Бля, тип, може давай запускати?
Пісюн вкусив!
Ми його могли в тележці завести Барбі.
Єба там діду хуярить.
Барбі. Ну то ти піздуєш, блядь, 2 кілометри нахуй, ти прикалуєшся чи що?
Сюди возити, блядь, як ми можемо закрити цей extraction point?
Я не знаю, пока я активував міну, блядь.
Виключи міну, блядь!
Їм пізда нахуй там.
Їбав тебе в рот, Федя, блядь.
Не тягни, не тягни.
Ну давай. Макс, Допоможеш?
Може підняти?
Піднімай, піднімай, направо, наліво.
Блять, а як так легко?
А що там таке?
Там місце для трахання.
Не надо! Не надо! Поможіть телегу загрузити цю залупу, вона дуже важка. Бо вона коштує 7 тисяч баксів, вона коштувала 20, блядь, майже.
Ой. Бля. Не модери.
На щось менше.
Дідо!
Ебать, scanning face. Охуеть! <laughs> Боксер, сука!
Я... Мені є 18. Да. А, іди нахуй, ні. You must have read... Блять!
А Катя, ти бревно. Sorry, sorry, sorry. Ну ти мене макака, ну sorry, sorry, sorry. Вибач, пробач. Приїхали.
Одного в стілець і сіла на нього.
Стоп, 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 стоп. Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу.
Все, Всі.
Я тут. О, ні.
Sorry, ти жаба. О!
О!
О, get off me, ачівку дали! Ачівку дали за те, що я зробила тебе стільцем і сіла.
Я просто візьму слова із чату, поки отой щось пише вусатий. Вечір удома, затишна втома, мрії мої розлетілись довкола. Ми сидимо удвох на етері, зараз би скушать картошку печену, єбать разйоб три усача в тірлісті афірмація. У нашому всесвіті те, що я...
Пеніс, анус, Жан-Клод Ван Даммос, вестибулярний апарат створить черговий казус, покручуся навколо своєї осі, поки в чат донати накидують усі, і уїбусь об стіл коліном, так і буде, нявка, запиши.
Потім отой мені шепче на вушко, я люблю не тебе, а калуш, подружка.
Калушу в моїй душі,
Калуш,
давай, серце пиши,
ти любов моя навіки.
Йоу, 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 слухай мене, мала, цей світ — жорстока гра. Ти або хижак, або просто обід. Ти або кусаєш, або готуй задній прохід. Йоу, bitch, йоу, траля-ля, йоу, bitch, йоу, траля-ля. Світ холодний, мала, тут немає любові. Всі хочуть шмат твій, всі хочуть контролить. Ти йдеш у ліс, то вдягни свою маску, бо життя — це театр і далеко не казка. Вовк не проблема, він просто hungry. Справжні проблеми, ті, що в костюмчиках і банки. Вони дають тобі шанси, вони дають тобі dreams, а потім surprise, you're stuck in credits, yo.
Футфетишистів залутав сюди. Мені таких треба. Треба буде якось монетизувати той твіч згодом. Хоч фут-фетишисти будуть у мене.
От мозок відрізає, типу, якусь інформацію нахуй. І, типу, це, ну, це може бути нормально, що ти не пам'ятаєш. Типу, це буває або захисна реакція, типу, щось мозок забуває, щоб захистити. Тарірірам. Тарірірім. Тарірірам.
Отака ракета, і в неї ще голова така теліпається. Тириририм, тарарарам, розбите серце я не віддам. Тарарарим, тарарарам, гуляю сам.
Що, дивіться, я можу під вас залізти. Я тепер буду вітюбер. Ау! <laughs> Я буду вітюбером тепер. У!
У неї на всі випадки є речі? Та, звичайно. А дивись, Лекс. Диви, на всі випадки. Я навіть на випадки, коли треба якомусь їбало набити. <laughs> О, сука, йдіть сюди, блядь.
Я вибачаюся, а хтось на геймпаді грає? А як взагалі відкривати мапу, щоб розуміти, куди бігти?
Тап.
На геймпаді почув тебе.
Я не знімаю хуярю, якщо що. У мене навіть футболка є в IT, нахуй, поняв? Що смішного, блядь? Я розумію, що смішного, якщо я, блядь, спитав, чи ти просто програмувати вмієш.
А на чому ти програмуєш?
На HDMI. А що? В чому прикол? Хоче, блядь.
Дядя, мені дуже цікаво ще раз, яка інформація?
Чекай. Кондифіційна, блядь. Конфіденційна.
Сука, я навіть, блядь, прочитати правильно не можу.
Дядя, кондифіційна інформація, блядь! Розголошувати не можу! Отак, блядь.
Нахуй конфіденційна. Що конфіденційна? Конфіденційна.
Конфіденційна. Та я так, блядь, кондифіційна, блядь, і конфіденційна.
Букву пропускаєш.
Блядь, так какуя разниця, буква вперед, буква назад, нічого не міняється, блядь.
А, Е, А, Л. А, Л. Так це Г, блядь, це не Л, це Г, нахуй. Гамно! А, хуйлан, блядь. А, це ти в Діскорді, блядь. Блядь, я вже насправді не знаю, звідки в мене ці звуки їбані.
А якого ти типу ігри любиш? БДС, блядь, roguelike дуже люблю, Souls-like, з відкритим всесвітом.
Друзі, що хотіли від мене якусь соціальну активність? Я обожнювала бути <laughs> сексуально активною.
Мірай, вау, що це таке? Ручна робота, японська лінійка наркоман.
Я не знаю, як ви, але в мене немає гарних спогадів з людьми, які були по моєму життю з іменем Анастасія. Анастасія — це зазвичай, от, якщо є фазік, максимальний фрік у нас, то це просто, ну, фрік з усіх фріків. Анастасія — це просто фріки нереальні. І вони ще й народжуються в гороскоп Скорпіона, блядь, зазвичай. Скорпіон і Анастасія — це все, це пізда.
Блять.
Барбі, це якась хуйня, блядь.
Це Анастасія, сам ти хуйня.
Я б теж хотіла от мати змію або гекона, щоб з них шкірочку так знімати. Відмерлу. Це природній процес. Я не садист.
Уві сні поїбусь, значиться, і в моменті, коли треба буде закінчувати, я прокинусь, тому що, ну, я знаю, що це сон. І тоді труси будуть чистими. Я так і зробив. Я прокидаюсь, ну, я там трошечки вологий, але так чисто легесенько максимально. Нічого навіть труси навіть міняти не довелося. Отак от. Отак треба користуватись цими усвідомленими снами. Переграв.
А, да, кити, коротше, в океані. <clears throat> І от таких два, блядь, було, поняли? І я їх руками нахуй зловила. Одного, блядь, держу, другого в подмишку, і, сука, думаю, ти, блядь, не вирвешся, типа. І він виривається, він мене їсть, отако повністю заглатує, я, типа, бачу його цю штуку, знаєте, як у нас в горлі така хуйня висить? От я йому отак роблю, типа, бринь, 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 йому щекотно, типа, і він мене випльовує нахуй. І я улетіла. І думаю, піздець, хуйня, надо чат розказати.
Жінка, що кохаю я, найчарівніша моя, і на все, на все життя, назавжди, завжди моя.
Забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. І ще раз. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
А, до речі, щоб не казали, що мені не личить хрест на грудях. Бубу.